Близько дев'ятої вечора в приватному секторі на вулиці Бориса Тена виник конфлікт між двома водіями та пасажирами їхніх автівок. Причиною стало те, що автомобіль «Тойота» заважав проїзду вузькою вуличкою. Про це говорить свідок перепалки, що був в салоні «Міцубіші». Під час сварки керманич «Тойота» дістав з багажника свого автомобіля зброю.
І ми, проїжджаючи біля нього, зацепилися зеркалами автомобіля, але пошкоджень ніяких там не було ні в нього, ні в нас. Тобто ми продовжили помаленьку рух і відчули в задню частину автомобіля якийсь удар. Зупинилися. В той момент, коли зупинилися, підбіг невідомий нам молодий чоловік і почав бити машину і водія. Водій цієї «Тойоти», яка була неправильно припаркована, достав з багажника автомобіля автомат в зібраному вигляді, перезарядив, направив його в нашу сторону. Ну і сказав, що буде нас валить.
Автомат опонентів не злякав, вони дістали мобільні телефони, почали фіксувати все на відео. Побачивши це, власник зброї сховав її в автівку.
Ні.
От і все, і будь спокійний. То, що в мене в багажнику лежить, то в мене в багажнику лежить.
Що доставати посеред города?
Я захищаю свою...
А вам що, хтось угрожав чи що?
своє здоров'я. Конечно, конечно.
Якщо я вас зацепив, давайте визовемо ГАІ.
Ви поцарапали машину. Зацепив, малий сидів за рулем, перед цим їхали в ту сторону.
Ми вже визвали.
Хто їхав за рулем тільки що?
І попросив, і попросив вже, попросив нормально.
Он що починає грубить. Попросив?
Попросив отстать нормально.
Попросив. Я вибачаюсь, можете від'їхати на обочину, не можна проїхати. От це попросив.
Після словесної перепалки водій «Тойоти» поїхав, інша сторона залишилась чекати поліцію. Протягом півгодини екіпаж патрульної поліції помітив «Тойоту», на яку вказували заявники, та зупинив її на перехресті вулиць Пухова-Грушевського. Водій поводив себе спокійно, вийшов з авто, показав копам зброю.
Слідчо-оперативна група на місці події в ході огляду автомобіля марки Toyota Auris виявила та вилучила мисливський карабін Ford двісті два, який належить сорокасемирічному рівнянину. Зброя зареєстрована належним чином відповідно до чинного законодавства. За цим фактом правоохоронці проводять перевірку.
Зброю у рівнянина вилучили. Швидше всього він відбудеться скасуванням дозволу на користування нею. Це якщо у його діях не знайдуть складу злочину, адже водій та пасажири «Міцубіші» написали заяву до поліції про погрозу зброєю.